Американський авіаносець Джордж Буш у супроводі 17 менших кораблів на трьох підводних човнів наближається до Чорного моря. Мегакорабель зараз пришвартувався у Греції у порту Піреї. Вістань звідти до Криму менше 700 миль. Тоді як для 100-відсоткової ефективності авіаносець може стояти на рейді від цілей за 2000 миль. Опитані нам експерти вважають шанси на те, що Джордж Буш таки увійде у Чорне море. Мізерні там неглибокий фарватер та міст, який ймовірно Заважатиме проходу, утім, кораблі, що його супроводжують, цілком можуть пройти дарданелами та босфором і впритул наблизитись до Криму. При цьому бойова міць у цього з'єднання не постраждає для довідки. Ударна група складається з авіаносця з майже сотнею сучасних літаків та гелікоптерів на борту. Кількох кораблів оснащених крилатими ракетами, томагавками есмінців, оснащених системами протиракетної оборони, протичовного корабля та кількох суден забезпечення. На репліку Путіна про сили самооборони в Криму, а не регулярні військові у соцмережах уже відреагували так. Держдеп сполучених штатів повідомив МЗС Росії, що нічого не знає про ескадру американських кораблів, котрі йдуть у Чорне море. Імовірніше кажуть американські дипломати, це сили самооборони Майдану. І до Криму насправді без жартів прямують ще кораблі російського чорноморського флоту. Босфорську протоку пройшли десантні кораблі Саратов і Ямал. Ви бачите це на відео за даними турецьких змі. Їх відкликали від участі в маневрах в морі. і зранку вони увійшли до акваторії Чорного моря, порт їхньої приписки Севастополь.